Дехто називає Зеленського таким, знаєте, <clears throat> бідоносцем Віслюк апокаліпсису. Ті міста, які він відвідує, вони потім стають об'єктами російських бомбардувань, обстрілів. Я б йому, так само, як на початку нашого ефіру, я б радив йому поменше згадувати прізвище Трампа і, і якісь вимоги до нього зараз особисто висловлювати. Так само я б, може, застеріг його від фотографувань з тими назвами міст, які, зрештою, потім одразу ж чомусь стають об'єктами російських бомбардувань. Я, ну, може, це дійсно такий підступний план росіян, що вони відслідковують, коли куди переміщається Зеленський, потім б'ють по тих містах і починають їх активно штурмувати, обстрілювати. Ну, на жаль, ми ж не можемо просто, повертаючись до теми цього підручника, спокійно сприймати цю абсолютно спотворену реальність, коли сім е, таких абсолютно е, компліментарних до Зеленського фотографій на цьому всьому підручнику в порівнянні з іншими там президентами, яким присвятили там по дві світлини в цьому підручнику.
А ну,
І головне, що там жодної згадки про його страшні провали, про те, за що він рано чи пізно буде відповідати, що він за шість років свого правління завдав величезної шкоди нашій державі і продає, продовжує, на жаль, завдавати, про що ми казали на початку, виділяючи мільярдні суми на закупівлю російських атомних реакторів чи на пропаганду на внутрішнього споживача, замість того, щоб робити все можливе для поширення нашої інформаційної та пропагандистської політики за кордоном.
а створення таких творів?
Ну, я розумію, що хтось, можливо, отримав гонорар за подібні витвори мистецтва, але, ну, я б ніколи б не долучався до таких, до таких творів, до їхнього поширення. Ну, виключно, може, так, як, знаєте, іронічно прокоментувати, дати якісь ем, свої оцінки тому самому, цій самій назві. Да? Вони ж стільки знущалися над самим словом «гетьман», скільки вони обсміювали в творах цього зеленого балагану дев'яносто п'ятого саму, саму, ну, таке прізвисько, яке свого часу надали там п'ятому президенту, а тепер,
Угу. Ну, коли щось створюється, хочеться чогось досягнути, правильно? Донести щось добре. Тут.
ну, возвеличення, що такий, це найдійсно, як сказав свого часу Єрмак, що це найвеличніший лідер сучасності.
Ну, історія розставить крапки над «і», ми е, свого часу дізнаємося, да, що саме відбувалося хоча б в тому Омані, і які були взяті на себе чи там зобов'язання, чи там обіцянки зроблені, чому ми саме після цієї ганебної поїздки повністю змінили склад ер ен бе о, поміняли і голову Офісу президента. Нагадаю, що ну, це взагалі такий був ляпас свідомості, коли замість там бойового генерала Кривоноса, ракетника Горбуліна чи там досвідченого політика Турчинова туди ввели, кого тоді туди ввели? Сивоху, ну, досить сумнівною репутацією людини, да, потім фармацевта Соловйова, чи ветеринара Данилова, чи перекладача Демченко. Ну як можна було в такий вирішальний період нашої історії призначити на посаду голови Служби безпеки офшорного цього махінатора Баканова, в кого ну ні ухом, ні рилом він ніякого відношення не мав взагалі до, не те, що до справи там з безпекою чи обороною, просто до державних справ ніяких, ніякого відношення не мав. Ну як можна було його призначити замість бойового генерала, який очолював цю службу за часів там Порошенка?
А, <clears throat> тут мені колеги підказують, що е, з'являється, хтось продукує сувенірну продукцію, яка так чи інакше пов'язана. На полицях, там, на прилавках магазинів з'являється. Ну, вже зараз це відбувається.
Ну вишивають там і хрестиком, і бісером, вишивають портрети, ну, але ж насправді оцінка, реальна оцінка його діяльності і творчості, вона дуже промовиста, коли зараз оці його численні е, спогади про перші місяці війни, знову ж таки, в яких там немає, на жаль, суворої правди. Так от, вони продаються сьогодні дешевше за туалетний папір, вибачте, стоять на полицях там магазину, поруч там е, туалетний папір за чотириста гривень і там за сто двадцять гривень книжка Зеленського. Ну, тобто це ж реальна оцінка його творчості, його, на жаль, вкладу в лапках в обороноздатність, тому що ну, те, що було потрібно росіянам, згідно плану підриву нашої обороноздатності, я зайвий раз нагадую, що я uh-huh. три роки колись перекладав цей курс «Стратегія оперативного мистецтва», роз... підрив обороноздатності країни-супротивника. І все ж по пунктах, що треба було зробити, це і повністю підірвати нашу стратегічну співпрацю з нашим головним партнером, союзником і спонсором, як сьогодні закликає знову ж та Безугла розірвати дипломатичні стосунки з США, а свого часу Зеленський одного довів до імпічмента Трампа, а проти іншого чотири кримінальні справи порушив і продовжує навіть зараз же. Ну, в, в, в своїх інтерв'ю він же повторював ці слова, що невідомо куди подівалися сто мільярдів. Ну, якщо ти сам кажеш, що ми, ми Не, не розуміємо, коли подівалися сто американських мільярдів на нашої допомоги, то, <laughs> відповідно, даєш підстави Трампу сьогодні звинувачувати і, і Байдена, і Зеленського в тому, що вони розікрали американські гроші.
А, вчора депутат Железняк вийшов ще з таким цікавим і дивним повідомленням, знову ж таки, про ці чутки про виступ в Конгресі, зокрема санкції і так далі.
Ну, до того Лана Зеркаль озвучила ці цифри про там десятки українських урядовців, по яких ми починають.
А, при... Ну і тут пан Железняк зупинився також точково в цифрах, причому сімнадцять топ-посадовців, двісті сімдесят чиновників і так далі. Ну, цифри навіть називають такі більш поточні. Що, і це про що?
Ну, що розвідка працює американська. Я нагадаю, що, знову ж таки, повертаючись до початку розмови співпраці з вбивцями, людину сьогодні не видають американським органам Ф Б Р Коломойського, згадали його справу про замовне вбивство двадцятирічної давнини, але ж головна претензія органів до цього, ну, практично головного оператора цієї операції Буратіно, яка призвела Зеленського на посаду президента, то що це the biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню брудних грошей за всю історію банківської системи. чотириста сімдесят мільярдів доларів, це не мільйонів, мільярдів. Це тільки через оце відділення Приватбанку на Кіпрі, коли відмиті були ці гроші, але оскільки це все відбувалося в американській валюті, в доларах, то це все підсудно американським органам. І тому, ну, я, я нагадаю, з дві тисячі вісімнадцятого року сто американських слідчих, ну це дані американської преси, в п'яти американських штатах вели розслідування по цих фактах зловживання, і вони ж продовжували свою роботу вже після обрання Зеленського президента. І, відповідно, вони ж не гаяли свій час ці, ці шість років його перебування.
Чи буде педалюватися з боку Сполучених Штатів взагалі і так чи інакше?
Ну, я б не брав на себе тут відповідальності предрікати якісь результати цього розслідування поки що, але ж головне, що це такий гачок, на якому вони можуть тримати і погрожувати Зеленському цим розслідуванням для того, щоб, ну, подалі викручувати руки.
Що Україні як державі з цього?
Ну, треба надалі не робити таких хибних кроків на виборах, коли обирають людей абсолютно без будь-якого державницького досвіду, а головне, що за цими людьми стоять ті, кого найпотужніші розвідки фінансового світу звинувачують в найбільших найбільшому розкраданні державного бюджету. Ну як можна було там сьогодні кидати звинувачення комусь українській владі про якісь зловживання, коли ви самі прийшли до влади внаслідок оцих страшних оборудок, де суми фігурують. Коли я називаю цю суму, там чотириста сімдесят мільярдів, мені кажуть, ні, ну ти помилився, це ж мільйони, чи там чотириста сорок сім мільярдів. Ні, це цифра, яка в офіційних доповідях Ф Б Р фігурує.
А, Якщо чесно, мені здається, що от вчора, маючи відверте небажання вживати і згадувати третього винного в війні, і ви розумієте прекрасно, кого я маю на увазі, бо він якось так це зробив невпевнено. А я про головного злочинця, який почав війну. Е,
От, от, от той фільм, який вчора на прямому каналі демонстрували про страшний кривавий мартиролог Путіна, скільки вбивств, скільки крові на його руках. От його потрібно було б нашій державній інформаційній машині, замість того, щоб цей телемарафет цей спонсувати за чотири мільярди, поширювати максимально на всіх можливих каналах, щоб люди світу знали всі злочини, починає саме з самого першого дня перебування тоді на посаді прем'єр-міністра Путіна, коли починали, почали з там інтервалом три-чотири дні підриватися російські будинки в російських містах. І поки не відбувся цей так званий Рязанський сахар, не зупинили цю операцію.
да. Я це питання ще додам, ми завершимо цю годину. Я просто на зв'язку. Дмитро Чекалкин, у нас дві хвилини, Дмитре.
З ума, з ума не йдуть знедолені народи, да, писав відомий український поет, дійсно.
Та, та. Яскра... Просто паралельно з цим, яскраво, от цього тижня на старті відбулася історія: полонений башкирець, допит влаштовували наші хлопці. Він каже, наш народ вбиває. Ну, ясно, що коли його затримали вже в полон, він таке буде говорити і так далі, там під загрозою страху і тому подібне. Він каже, народ знищують, народ вбивають. І тут в топах в Apple Music вистрілює найпопулярніша башкирська пісня, де ті там підтримують російську армію і так далі, тому подібне.
Сьогодні були дані, що ця пісня, за рахунок того, що її прослухали там мільйони українців, вона дала українському бюджету через відрахування в податків п'ять мільйонів доларів. Одна ця пісня тільки. <laughs>
Важливо. Ну, добре, також російському.
Ні, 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 я перепрошую, не, не, не одна ця пісня, а весь російський контент за останній рік, який передивилися українські глядачі на Ютубі, дав відшкод...
Угу. Угу. Угу.
ну, відрахування в податки в Росію п'ять мільйонів.
Росію.
І на це можна було закупити десятки тисяч дронів, які щодня вбивають українців. Тому,
Добре, це така реакція на цю тему у нас буде. Просто я дуже хочу встигнути. тридцять секунд. Те, чим ми хотіли завершити.
ну, що маємо боротися за національне відродження. От зараз вийшов Олег Єфремов, Михайло Єфремов, російський актор талановитий. І він тільки в дорослому віці дізнався, що його батько калмик, а мати мордва, що його прадід був першим перекладачем Біблії на, калмик, на калмикську мову. Тобто люди, на жаль, в Росії манкуртами перетворилися на манкуртів, і ми маємо боротися за національне відродження цих погноблених народів.
Україна може це збурити?
Має, має всілякими шляхами долучитися до цієї боротьби. Маємо відроджувати не тільки власну національну свідомість, а боротись, боротися за те, щоб країна, яка роками, десятиліттями позиціонувала себе як борець за національне визволення, сама була найбільшим пригноблювачем інших народів.
І ще двадцять секунд те питання, яке хотів. Чи є ризик, що Трамп відвернеться від України?
Не маємо такого допустити всіма можливими шляхами. Просто треба знаходити альтернативні варіанти, а не одним і тим же вже Методом, який довів свою хибність цими там гундосиками не, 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 неголеного обличчя.
Угу.